Ремонт у ритмі нон-стоп. Черкаські комунальники вже другий тиждень латають каналізацію. Осіли на розі вулиць Гоголя-Пастерівська. Там тріщить по швах збудований ще в 60-х колектор. Корозія попросту роз'їдає труби зсередини. Аби ліквідувати поломку, комунальники працюють майже цілодобово. Вікторія Хамаза далі.
Андрій, не дуже тверда? Нормально.
І так вже другий тиждень. Водоканалівці і днюють, і ночують на розі вулиць Гоголя-Пастерівська. Тут проходить один із головних колекторів Черкас.
Виконані земляні роботи метрів 15 по довжині і глибиною метрів до 5.
Цей колектор збудований ще у 60-х. За час його експлуатації тут траплялося чимало серйозних аварій. Його реанімування – справа непроста, кажуть водоканалівці.
Земляних робот ручних дуже багато, то що техніка все не може зробити, бо треба розкопати і кабеля, і все мішає, і там і проходить багато комунікацій в землі. Так що людям доводиться багато працювати вручну.
Осісти тут комунальники планують щонайменше на 3 тижні. За цей час мають замінити пошкоджені ділянки, а це понад сотня метрів труб. Найтяжче, кажуть робочі, дібратися до місця пориву.
Рядом, поперек знаходиться дуже велика кількість діючих комунікацій. В 2 метрах газ знаходиться, в метрі електрокабель. У кожного підрозділу є своє завдання. Енергетики, наприклад, забезпечують енергопостачання насосів. Там другі цеха обводні лінії монтують, насоси монтують. Ми виконуємо земляні роботи.
До таких імпровізованих перешкод мешканці тамтешніх будинків ставляться з розумінням. Кажуть, готові чекати, скільки буде треба, адже на кону їхній комфорт.
Все правильно, що роблять, то все правильно. Все для народу, а народ для начальства.
Один день мы проехали, а второй день уже лежала труба. Ну, честно говоря, хорошо, что хотя бы тут что-то происходит, а то, знаете, раскопали, и все стоит. И неизвестно вообще, как ехать.
Реанімування колектора водоканалівці проводять власним коштом. Місто на ремонт не підсобляє. Та це комунальників не зупиняє. Обіцяють полагодити колектор вже до середини серпня. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.